Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я в Аврорі, нові акції з чотирнадцятого по двадцяте липня. Давайте разом з вами подивимось. Приємного всім перегляду. Килимок для дому пухнастик, круглий, сірий колір за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Серветки косметичні Еколо. В упаковці сто п'ятдесят штук, ціна двадцять дев'ять гривень. Зроблено в Україні. Рушники паперові сто тридцять штук, двохшарові від торгової марки Сафі, ціна тридцять чотири гривні. Серветки універсальні Натурела з клапаном сто двадцять штук, чорні, ціна шістдесят дев'ять. Дитячі вологі серветки п'ятдесят штук, біорозкладні, сто відсотків бавовна за п'ятдесят чотири гривні. І серветки від торгової марки Smile вісімдесят чотири штуки за тридцять дев'ять гривень. Папір туалетний Деста сто чесних метрів сім гривень. Серветки сто двадцять штук преміум. Двохшарові тридцять дві гривні. Рушник паперовий джамбо білий трьохшаровий триста п'ятдесят відривів, один рулон вісімдесят дев'ять гривень. І двохшаровий три ікс ель Делюкс сорок дев'ять гривень. Серветки паперові сто штук, Сілкін за п'ятнадцять гривень. Серветки паперові білі, одношарові двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, ціна двадцять гривень. Серветки паперові Патріот. Доброго вечора, ми з України по сімнадцять гривень шістнадцять штук. Рушники паперові сто шістдесят листів, зелені, ціна двадцять дві гривні. Тінь для губ Ловіт, кольори в асортименті по сорок чотири гривні. Набір аплікаторів для тіней десять штук дев'ятнадцять гривень. Набір нігтів накладних з дизайном двадцять чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень. Набір декору для нігтів, фігурні сердечка за чотирнадцять гривень.
Нарешті, як на мене, найприємніша частина першої години, тому що вже будемо говорити про... От ми спимо, нібито спимо, там а мозок що показує нам мультики, оці всі сни.
Літра зразків нігтів прозорих ромашка за п'ять гривень.
Взагалі, ти знаєш, дуже багато статей є з цього приводу нашого мозку, і він, загалом кажучи, наш, наш мозок вивчений настільки ж, наскільки ви взагалі не Нескінченний всесвіт.
І двадцять чотири штуки накладні нігті за шістдесят дев'ять гривень. Інструмент для педикюру Ловіт чотири в одному.
І мозок, мені здається, теж. Ну, це дуже цікаво, і я насправді обожнюю дивитися документалки, знаєш, всі багато хто з нас, мені здається, відчуває таку прям перманентну втому, і ми трошки забуваємо сказилися.
Ціна тридцять сім гривень. Така для п'яток за сорок чотири гривні. Для ванни Релакс Bubble Gum сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири гривні.
Сказилися, да, що, що відбувається загалом. Тому а, тут дуже важливо, я для себе, знаєш, телевізор, а в телевізорі показують телевізор.
Крем-мило туалетне тверде Гранат сто двадцять п'ять грамів двадцять дві гривні.
О, от мені здається, що мене бути з тобою наодинці і так далі.
шістдесят дві гривні гель для душу чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів.
Тільки музику перезаряджати і надавати якихось І надихати. Ну, це особисто моя.
Мило рідке, шик, дігтярне з дозатором триста мілілітрів за тридцять сім гривень.
Це може бути зараз довгою розмовою, але я спробую підвести такий підсумок. Дивися, в чому прикол. Коли спілкуємося з приємною людиною, правильно?
Крем мило рідке дев'ятсот мілілітрів.
Ти ж слухаєш тільки тих виконавців, які тобі подобаються.
Аромати в асортименті соковитий кавун, ніжний манго, шоколад та карамель за тридцять сім гривень.
Ну і це компіляція. Тобто, розумієш, в них приємний голос, в них гарні пісні.
Гель для душу Тіамо Крема чотириста мілілітрів з дозатором за сорок дев'ять гривень.
А, є, є логіка. Здавалося б, да, Рома, мозок ще спить, а вже філософські речі тут. А,
Гель-крем для душу чотириста тридцять мілілітрів за сорок чотири гривні, сімдесят дев'ять гривень антиперспірант жіночий від ФАМ, аерозоль.
мене і Цей світ, ну, типу, який він прекрасний. Це допоможе відпочити і вам особисто, і мозку, і внутрішнім органам, мені здається. Так, на цьому пиляємо.
Спрей-кондиціонер для волосся двохфазний з кокосом або з мигдалевою олією, з термозахистом по сорок чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів.
Да, і вмикаємо вам музику. І повернемося вже з рубриками. Афровекетне ранкове шоу з Романом Танком та Аліною Коваль.
Шампунь-кондиціонер дитячий триста грамів за сорок дев'ять. Спрей для волосся дитячий сто п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Кондиціонер для волосся Professional і шампунь цієї ж серії по сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів з керамідами, протеїни пшениці, екстракт авокадо, без парабенів. На паста дитяча п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири гривні. Крем з матуючим ефектом для обличчя ес пе еф п'ятдесят, тут сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень спрей для засмаги. Безпечна засмага ес пе еф тридцять п'ять або ес пе еф п'ятдесят сто двадцять мілілітрів для дітей та дорослих за шістдесят дві гривні. Зошит шкільний, клітинка дев'яносто шість аркушів за двадцять сім гривень. По п'ятнадцять гривень тридцять шість аркушів в асортименті обкладинки. дванадцять аркушів або вісімнадцять по п'ять і по сім гривень. Блокнот А п'ять, текстильний, ось він, з принтом, дуже гарний на зав'язках. Ось так він виглядає за сто двадцять сім гривень. Свічок для торта чорні. Тут дванадцять штук з блискітками по тридцять чотири гривні. Спрей для текстилю парфумований двісті п'ятдесят мілілітрів сто сімнадцять гривень. Аромати в асортименті вишневе сяєво, арабське сонце, оксамитові мрії. Нектар Біола апельсиновий двісті п'ятдесят мілілітрів вісімнадцять гривень. Пюре фруктове Галіція дев'яносто грамів, смаки в асортименті. Тут і банан, і яблуко, тиква.
за двадцять чотири, двадцять дев'ять гривень. Таке пюре від Галіція. Напій енергетичний, манго двадцять шість гривень. Така вермишель швидкого приготування, куховар. Так, це не гостра. Є ще сметана та цибуля дев'яносто грамів, ціна десять гривень. Крекер солоний, смак піци. Тут сто грамів в упаковці, двадцять одна гривня. Ось така дуже смачна пастила з ароматом полуниці в акції від Ромні Кондитер. Ціна тридцять дві гривні за сто сімдесят грамів. Халва соняшникова ванільна. двісті десять грамів в упаковці, ціна двадцять гривень. Крем-паста шоколадна двісті п'ятдесят грамів, фундук, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Маршмеллоу та палапка, ціна за одну штучку десять гривень, тут двадцять грамів в упаковці. Кава натуральна смажена в зернах Амбасадор, тут аж дев'ятсот грамів, ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Ще в акції кава смажена мелена Якобс зі смаком карамелі. Тут в упаковці двісті п'ятдесят грамів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Виделка бронзова столова від торгової марки Алмо. Ціна за одну штуку двадцять дев'ять гривень. Ножниця для закусок дерев'яна, овальна вісімнадцять на тридцять сім з половиною сантиметрів. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Для сипучих скляна Люмінарк сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Салатник фарфоровий з принтом. Кольори різні, по п'ятдесят вісім гривень за одну штуку. Цукорниця скляна гладка з кришкою. Вони йдуть в таких коробочках. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Пакети для сміття «Добра господарочка». двадцять штук в рулоні, тридцять п'ять літрів, сорок дев'ять гривень. Набір прищіпок двадцять чотири штуки, різнокольорові, по тридцять чотири гривні. Ставка універсальна пластикова Ротанг. Ціна п'ятнадцять гривень. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних ароматизованих з ароматом апельсину. Якась новинка. Тут п'ять штук плюс одна в подарунок, ціна тридцять чотири гривні. Цікава новинка. Засіб для миття посуду лимон п'ятсот мілілітрів за шістнадцять гривень. Таблетки для чищення пральних машин. Мені, до речі, така треба.
Неприємний запах усуває. За три штуки п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимона з розпилювачем сорок чотири гривні. Засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів з лимоном і гранатом по двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду один літр п'ятдесят п'ять гривень. Такий засіб для чищення кухні антижир з ароматом гранату, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. І антижир ось такий з апельсином п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Порошок для прання, якась новинка, не бачила, за сто дев'ять гривень, тут один кілограм сімсот грамів. Це для машинки автомат. Гель для прання кольорової білизни Дойпак один літр за тридцять дев'ять гривень. Очисник побутової техніки Міс Хелен за шістдесят грамів ціна тридцять чотири гривні. Олівець плямовивідник двадцять чотири гривні для білих та кольорових тканин. Турбо для прочищення труб п'ятдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Ось такий гель Сантрі. Альпійська свіжість один літр п'ятдесят дев'ять гривень. І гель для чищення унітазів теж п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб від цвілі та грибків п'ятсот мілілітрів за тридцять дев'ять. Блок туалетний Галакс. Одна штука сорок чотири гривні. Чашка дитяча пластикова з двома ручками каченя. Ціна тридцять чотири гривні. Дуже прикольно, мені подобається. Пляшка для олії та оцту скляна два в одному сто дев'ятнадцять гривень. Тарілка обідня порційна двадцять сім сантиметрів в діаметрі. Ну ось вона, бачите. Ардесто дев'яносто дев'ять гривень. Для квітів скляна фігурна, прозора двісті дев'яносто дев'ять гривень. Досить висока, об'ємна. Стакан скляний високий подвійний. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Він йде без ручок. Фритюрниця для закусок металева дев'яносто дев'ять гривень. Йде з ручкою. Кришки добрі традиції. п'ятдесят штук в упаковці. Ціна сімдесят чотири гривні.